Зустріч у вірі двох жінок. Роздуми над Словом Божим на свято відвідин Пресвятою Дівою Марією Святої Єлизавети. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона ввійшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословенна ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом. А Марія промовила: Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженою зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебула в неї якихось три місяці і повернулася до свого дому. Відвідини Єлизавети Дівою Марією відбуваються після Благовіщення. Під час Благовіщення Пресвята Діва Марія довідалась від Архангела Гавриїла, що стане матір'ю Месії, та про те, що її родичка Єлизавета також має народити дитину. Відразу після цього Пресвята Діва Марія збирається в дорогу до Єлизавети, яка мешкає в містечку Айн-Карім. Це містечко розташоване приблизно за вісімдесят кілометрів від Назарету. Зараз, щоб доїхати з Назарету до Айн-Карім, який тепер знаходиться вже в межах міста Єрусалим, треба подолати понад сто п'ятдесят кілометрів, оминаючи палестинську територію.
Марія, напевно, щороку долала цю відстань, відбуваючи паломництво до Єрусалиму на свято Пасхи. Проте, щоб пуститись у триденну подорож пішки, треба було мати серйозний мотив. Річ у тім, що Архангел не випадково звіщає Пресвятій Діві Марії про те, що її родичка Єлизавета носить під своїм серцем дитину, хоча вона вже в літах. Архангел Гавриїл використовує новину про Єлизавету як доказ правдивості своїх слів, які стосуються Пресвятої Діви Марії та чудесного зачаття Духом Святим Сина Божого в її лоні. Цей доказ потрібний не тому, що Пресвята Діва Марія не вірить і сумнівається в правдивості Божого Слова, а тому, що вона нелегковірна, адже може виявитися, що це слово зовсім не Боже, а архангел зовсім не архангел. Це надто серйозна справа, щоб вірити лише слову. Потрібен знак, наче підпис Божий. І цей знак в чудесному відновленні материнської сили в Єлизаветі. Тільки Бог є володарем життя. Він той, хто дає життя і хто про нього дбає. Тому більш промовистого знаку, який би підтверджував, що все, що зараз відбувається, є справою Божою, годі шукати. Коли Пресвята Діва Марія входить до дому Єлизавети, відбувається зустріч у вірі двох жінок, які прославляють чудесні діла Божі. Від цього моменту їх поєднує щось більше, ніж просто родинні стосунки. Їх поєднує досвід віри, яким вони діляться одна з одною, а це ділення зміцнює їх любов. Марія залишається у Єлизавети до самого народження Йоанна. В любові вона допомагає і служить Єлизаветі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.